2 вересня Калущина попрощалася зі своїм героєм, який віддав життя за український народ, за незалежність рідної держави. Проводжати героя в останню путь зійшлося все село. У Мостище з'їхалися його бойові побратими, рідні, друзі, односельчани, колеги по роботі, однокласники. У скорботному заході взяли участь представники влади. Прийшли всі, хто його знав, а ще ті, що ніколи не зустрічалися з ним, але прийшли віддати шану героєві, котрий віддав своє життя за рідну Україну заради кожного з нас. Священники на чолі з деканом Калуського деканату Української греко-католицької церкви отцем Михаїлом Бігуном відправляли заупокійну службу в Народному домі та храмі Миколая Чудотворця. Священники у своїх проповідях просили миру для України і щоб перестали гинути найкращі її сини.
Ось подивіться на тих воїнів, молодих соколів, що кому вони завинили? Чому вони мають йти передчасно з цього світу? Дехто вже женився, дехто ні. Але, як бачимо, кожен день є жертви. І одною із тих жертв є Юрій Пукіш.
Відтак від Народного дому траурна процесія рушила до рідної домівки. Тут священник отець Дмитро Кишенюк прочитав Святе Євангеліє і пригадав, як проводив у цій домівці хрещення маленького Юрка.
Якраз 28 років я в цій хатині його хрестив, удяв йому тайну святого хрещення, тому що були такі часи, я кажу, що не було можливості в церкві, але все якось змінилось. Настала Україна, все настало, за що він, звичайно, віддав своє молоде життя. І рідне подвір'я, рідна оселя, де його проходив дитячі роки, юнацькі, звідки відходив додому, приходив, де чекала мати, де зростав, воно і наймиліше, і воно і найрідніше в цілому життю. Тому ми сьогодні прийшли, що він вже склав останню дяку Господу Богові, що він мав життя, що він тут народився, провів скільки Господь Бог дай йому цього земного життя.
Учні місцевої школи, проводжаючи загиблого бійця в останню путь, стеляли дорогу квітами. Юрієві Пукішу було 28. Служив у 128-й гірсько-піхотній бригаді. Народився і проживав у селі Мостище. Закінчив Мостищанську школу, Вище професійне училище номер 7, Львівський політехнічний університет. У суботу, 29 серпня, за 20 кілометрів від міста Щастя, Юрій Пукіш загинув. Тож вічна слава героєві.